Привіт, малята! Сьогодні ми з вами побудемо маленькими дослідниками і дізнаємося, чому гусінь зеленого кольору.
Жила була маленька зелена гусінь. Вона дуже любила гуляти. А ще більше вона любила їсти смачненькі зелені листочки. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ам-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Аж тут летить пташка, злякалася гусінь і тихенько принишкла. Пташка покружляла, покружляла та й полетіла собі.
Постав на паузу відео та поміркуй, чому пташка не помітила гусінь. Правильно, гусінь маскується за допомогою свого кольору від пташки, яка хоче її з'їсти.